Друзі, всім привіт! Сьогодні, як завжди, виїхав в неділю попрацювати, трошки вам познімати про роботу в Uber і Bolt в Wroclaw. Як завжди, знімаю в неділю, в мій самий нелюбимий день роботи. Не люблю взагалі в неділю працювати, а саме через суботу, бо в суботу працював, а в неділю тяжко виїжджати. Ну, але то таке. Радіє тільки одне, що нарешті, нарешті я буду працювати на Болті. У мене Bolt вже розблокований, все чудово. Сьогодні не перший день, що я працюю на Болті. Я вже десь так з тиждень працюю на ньому, все нормально, я дуже радий. І дійсно Bolt зараз набагато краще по тарифам, ніж Uber. І він дуже-дуже-дуже виручає. Так що на годиннику у нас 13:07. Заходимо ми в Bolt. Ось наш Bolt. Натискаємо онлайн. І все, і ми в онлайні. Чекаємо на замовлення. Звичайний Bolt і Green. І так само заходимо на Uber. Ну і все, чекаємо замовлення. Зараз подивимося, скільки ми будемо чекати ці замовлення. Бо в неділю, от важко мені в неділю стартанути. От скільки б я не виїхав, от тяжко даються замовлення в неділю мені взагалі, от якщо чесно. Хоча, оп, 20 злотих замовлення впало. 21, о. Якраз у нас скільки? 400 метрів подача і впало воно по Uber. Зараз швидко зробимо це замовлення. З болта одразу вийшов і їду до пасажира. Як я люблю на зупинці зупинятися.
Добре.
Добре.
A, to tutaj może pan skręcić.
Туди?
No tak, tutaj, żeby się nawrócić. No, dzięki.
Również.
Dzięki, miłego.
Wzajemnie. Завершуємо замовлення з Кшиштофом. І вийшло воно в нас на скільки? 17,76. Воно вийшло. І вийшло воно у нас за 6,7 кілометрів.
6,7 кілометрів, і є в цього замовлення дуже великий мінус. Це те, що він був не в центр у Wroclaw, а навпаки, аж за Кільчовим. Хто з Wroclaw, той зрозуміє. Де це, блін? Трошки, звичайно, тупанув я. Ну, але нічого. Допомагає на це все закривати очі на оцю всю дистанцію. Їздити туди-сюди, повертатися пустим. Це, ну, те, що в мене гібрид і він на газу. І я собі так приблизно рахував, що виходить собівартість, ну, пройденого одного кілометру це в районі 20 копійок. Ну, 20 грош. Тому, ну, в будь-якому випадку буду в плюсі. Це виходить так, що от на 10 кілометрів плюс-мінус виходить на 2 злоти. Щоб просто проїхатись на автомобілі по паливу. Так що, нормально, повертаємося назад. Я увімкнув також, звичайно ж, Bolt, але сумніваюся, що тут щось буде, поки я не доїду до самого Wroclaw. Падає у нас таке замовлення по Болту. 4 кілометри подача. За 41 злотий поїздка буде. Ну, але берем, берем. Нічого страшного, і падає у нас також по Uber, але по Uber ми не беремо, поїдемо по Болту. Так, завершуємо поїздочку, тільки вже не з Тетяною, за 49,44. 5 зірок. Так, і ця поїздка в нас вийшла, зараз я вам все розповім. 49,40 у нас вийшло за 10,6 кілометрів. Це з автовокзалу, вулиця Суха. З Тетяною у нас вийшло 42 злотих. І вийшло воно за 12 кілометрів. І ми приїхали на вокзал, виходить, і одразу ж мені, ми ще не доїхали до автовокзалу, мені впало сразу це замовлення. Вмикаємо Uber. Так. Тут у нас що? Тут у нас круг, не можна в'їжджати, ну але ж ніхто нас не бачить, тому можна і проїхатись. Ще хочу вам сказати по поводу блокировки цієї. Був заблокований в мене Bolt. А зараз, якщо чесно, то я переймаюся за те, що в мене скоро заблокують Uber.
Тому що цей тиждень, поки я вже працюю на Bolt і на Uber, якби комбіную так, дві аплікації разом, то виходить так, що в мене на Uber зараз дуже-дуже багато відмін. Саме я відміняю поїздки вже прийняті. Тобто я прийняв замовлення, їду до пасажира і відміняю. Так буває, тому що буває, чекаєш замовлення, немає, немає нічого. Падає дуже-дуже невигідне замовлення по Uber. Ну і вже сил немає чекати, думаєш, добре, візьму, поїду, щоб не стояти порожняком. Ну і тут же, як назло, просто береш замовлення на Uber, їдеш до пасажира і падає класне замовлення по Bolt. Ну і звичайно ж я не буду їхати за Uber, там де невигідний курс. Я відміняю на Uber, приймаю на Bolt і їду по Bolt. І таких ситуацій дуже багато, це перше. І друге, я зараз роблю так, що я не чекаю пасажирів. Тобто, якщо пасажиру все одно, він нікуди не спішить, він не старається там вийти швидко, тобто йому все одно на час водія, на те, що він витрачає просто тим, що вас чекають. Так, зараз ви скажете, але ж є 5 хвилин там і так далі. Воно того не варте. Я отак чекаю хвилину, максимум 2 хвилини і просто відміняю. І їду далі. Мені все одно на ту компенсацію, ті 8 злотих. Це на Bolt. 8 чи 7, я вже навіть не пам'ятаю. А на Uber там то взагалі там 3 злотих дають чи щось таке. Мені вигідніше просто відмінити зразу на протязі однієї хвилини і поїхати, взяти просто нове замовлення і їхати далі працювати. Ну і тим самим от я працюю 4 дні, я працюю на Bolt, і в мене також по Bolt скільки? 50, ну зараз 57% прийнятих замовлень. А інші якби також відміняю. Також бачив в групах, там трошки обсуждали мене, в деяких, не буду називати в яких, те, що я там кажу, що ну а що робити, що беру все підряд, туди-сюди, там підключились супер-експерти по Uber, по taxi, ну, але то таке, мені це на плюс. Скажу так, от як бачите, зараз я відміняю замовлення по Uber, по Bolt. Зараз дійсно є чим перебирати і вибирати гарні замовлення. І тим самим, от, наприклад, вчора в суботу я виїхав, попрацював скільки, 6 годин і заробив 480 злотих. Я вважаю, що це дуже Гарний результат. І беручи все підряд, я думаю, такої б суми не було. І, друзі, другий момент, звичайно, я не катаю на оренді. Це мій автомобіль, він на гібриді, він на газу. І амортизацію, ще раз вам нагадаю, я ніколи не рахував і не бачу з цим жодної проблеми. Як бачите, якось, ну, гроші заробляю. Це перше. І друге, собівартість навіть одного кілометра, що я проїжджаю, це 20 копійок. Тобто я навіть якщо візьму якийсь курс, поїду, наприклад, там 10 кілометрів, ось і також замовлення, 5 кілометрів подача, але 35 злотих за 9 кілометрів. Добре, не буду показувати. Тому, друзі, навіть якщо я поїду 10 кілометрів за 20 злотих і вернусь назад, я все одно в плюсі. І це дуже глупо зараз рахувати дійсно кілометр, там скільки виходить на кілометр і так далі. Зараз не той час, друзі, зараз всі рахують заробіток на годину і все, як не крути. Це все залишилося, отам діди стоять на вокзалах на пенсії, які по факту заробляють також там 300-400 злотих, стоячи цілий день. Ну так, вони просто зробили 3 курса і все. Ну, типа, ну класно. Йому все одно на пенсії, що йому робити. Він просто в машині сидить та і все. Dzień dobry. Так, завершили цю поїздку. У нас була з Клаудією з UberX пріоритет. Хто не знає, що таке пріоритет, то це там плюс 4 злотих до замовлення. І що у нас 9 кілометрів 34,50. І, друзі, хотів би вам ще нагадати, я бачу, що дуже багато це забули і хтось не зрозумів, як це робиться і так далі. Зараз ярмарка, особливо по вечорам, дуже, в принципі, багато замовлень різних. Коротишів різних, там по 10-11 злотих. І щоб зробити їх дорожчими, треба, звичайно, зробити великий попит. А як це зробити? Це треба зробити так, щоб в системі було якомога менше автомобілів в Uber там і в Bolt. Як це зробити? Ніхто не говорить про те, щоб стати там на 15, на 20 хвилин, на 30, просто стати і стояти, чекати. Ні. Достатньо буде зробити одну єдину просту дію. Це просто коли ви приймаєте замовлення, от ви тільки прийняли замовлення, ви навіть не доїжджаєте там чи не їдете з пасажиром. Їдете тільки до пасажира, тільки його прийняли, І просто берете і виходите в офлайн. І все, їдете там до пасажира, берете його, відвозите його. І там, коли ви доїжджаєте там кілометр до того місця, де має вийти пасажир, просто входите знову в онлайн і все. Тим самим робиться великий дефіцит автомобілів. А коли ви їдете просто в онлайні з пасажиром, то система вважає вас як за вільний автомобіль. Просто. От ви коли їдете, вам починають там сипати замовлення за замовленням, там різні, там з подачею 3-4 кілометри і так далі. Тим самим немає кефів, просто немає кефів, тому що всі в онлайні. А якщо просто взяти замовлення і вийти з онлайну, то тим самим робиться дефіцит. Ну, я не знаю, як це іншим водіям не зрозуміло. Для мене це дійсно не зрозуміло, тому що це логічно. Тим самим були б реально кефи, був би дефіцит автомобілів і були б нормальні курси по нормальним цінам. Ось і все. Так що я прийняв там замовлення якесь по болту. Тут насипає у нас і по... Блін, а це, до речі... А, ні, на вокзал я зараз точно не поїду. Там, як завжди, зараз пробка. То я краще десь тут поїду по місту. Так що їдемо за Віолеттою. За 19 злотих. Ще падає у нас, що у нас тут? 15 злотих за 3,2 на Віта Створза, Жеромського. Ні, добре, добре. Буду цей. На болті я не хочу робити дуже багато відмін, щоб мене заблокували, тому вже зроблю це замовлення, раз вже взяв. Тому їдемо. Ось, до речі, друзі, якраз вам, може хто не знає, як це робиться, невеличка інструкція. Ось ви прийняли замовлення, їдете на замовлення. Натискаєте ось тут і натискаєте отут внизу «Вшимай нове замовлення». Тобто ви автоматично виходите в офлайн. Все, ви не в системі, вас немає в болті.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Do Wiolety, tak?
Так.
Oj, jak ciepło.
Dzień dobry. Завершуємо поїздочку по болту 19 злотих. Приїхали ми на Wroclaw. Ось наші закляті вороги. Ну, але мені все одно, я завжди стою там, де вони стоять. І поки до мене не сяде пасажир, я нікуди не їду. Так, 13 злотих нам не підходить, відміняємо. А читаю в чатах, опа, опа, опа. От, Оксана за 31 злотий. Ми візьмем.
Да, візьмемо. Тільки нам треба трошечки перестроїтись. І що я казав? Що в деяких чатах там деякі прям бояться їх. У мене також були з ними такі маленькі стички. Два рази хіба до мене так підходили, але зараз ніхто, ну, взагалі не підходить. Я можу туди стати отак і стояти там, не знаю, 10-15 хвилин. Ніхто мені нічого не каже, спокійно беру пасажирів, так само висаджую пасажирів. Так, коли там все забите, то, звичайно, я не стою також на дорозі, а об'їжджаю на іншу сторону і стою на другій стороні. І також не на цьому перекрестку, там, де зараз поставили колишки, а стою там, де були місця для електричних автомобілів. І зараз там два місця є. Але можна там стати на бордюр і також буде, в принципі, нормально. Так що такі діла, не треба їх боятися, тих дідів, старів, нічого вони вам не зроблять. А якщо навіть щось там починають казати чи ще щось, просто телефон там доставайте і знімайте їх отак в лице, тичте, і вони зразу будуть відходити. Пані Оксана? Ні. Не Оксана, то не Оксана. А де тоді Оксана, яку ми чекаємо? Завершив замовлення з Оксаною. 32,40, 8,2 кілометри. 20 хвилин їхали. Ось таке замовлення. Блін, вже темно на вулиці і треба переходити на відеореєстратор. Bolt просто катаю нон-стоп зараз. Зараз на годиннику в нас 17:49. Це я працюю скільки? 5 годин. Так? Так, 5 годин я працюю. Працюю нон-стоп і взяв зараз замовлення в аеропорт на 40 злотих, також по болту. Якраз хочу звідси виїхати, тому що я зараз знаходжусь, ну, прямо в центрі, на Олджанській. Тут просто треш, з цією ярмаркою просто все стоїть. Що краще звідси якраз виїхати і десь там покататись. Можливо, якраз приїду туди в аеропорт і одразу з аеропорту також заберу якесь добре замовлення і супер. Все ж таки так, без болта у Wroclaw, блін, ну взагалі нікуди.
Фу, холодно, капець на вулиці. Не буду виїжджати з аеропорту, зараз тут я почекаю 10 хвилин. І буду їхати, і буду виїжджати, не буду більше чекати, тому що мені сьогодні вже не можна в'їжджати і заїжджати в аеропорт. Тому що я вже заїжджав сюди більше 3 разів. А, до речі, номер написала? Да, номер написала на білетику. Ось так ось виглядає аеропорт. І падає, блін, з радару, коли я вже виїхав. Тільки виїхав за шлагбаум, і одразу падає по Uber, блін, з аеропорту. Але я вже не можу заїжджати туди. Точніше можу, але мені прийдеться заплатити 10 злотих за в'їзд. Як назло, блін, всі рази, що я заїжджав, блін, пробило мій номер. Хоча я завжди якби заїжджав так, що раніше, ну, номер не пробивався по карті. Тим самим, ну, можна було заїжджати не 3 рази, а там скільки хочеш. Тут головне слідкувати, що якщо ви заїдете 3 рази і у вас буде номер написаний на білетику. Якщо номер не засканується, то в принципі можна заїжджати скільки хочеться. Це так, може хтось не знав, такий міні-лайфхак. Робимо підсумки цього дня. І так, виїхав я в час 13:00, відпрацював до 18:30, потім поїхав додому і виїхав в 21:00. Так, в 9 вечора я виїхав, 2,5 години побув вдома і виїхав в 9. Зараз у нас на годиннику 12:30. Ітого в нас там скільки, 5,5, і тут з 9, 10, 11, 12, 3,5, 9 годин. 9 годин ми відпрацювали і заходимо ми в Bolt. На Болті в нас 221 злотих чистими, це неділя, і 22,90 це в нас, ну, якби впала поїздка в понеділок уже, якби, ну, ви поняли. Це в нас виходить 244 злотих, і Uber в нас 176 злотих. Ітого в нас 420 злотих вийшло за 9 годин. Так, 420 злотих поділити на 9 годин, 46 злотих на годину вийшло. Так що, блін, Да, з Болтом прикольно їздити. Без болта було, ну, дійсно було дуже туго. Тепер можна, в принципі, попрацювати нормально. Тому, друзі, можливо, хтось мене дивиться і вагається, там, йти в taxi чи не йти в taxi, або хоче спробувати, або, наприклад, в нього є автомобіль, але він думає, що вдруг йому це не піде, така робота, так, і він не хоче ставити, наприклад, собі печатку taxi в техпаспорт, то завжди можна взяти в оренду автомобіль. А в оренду автомобіль ви можете взяти в описі під відео, там будуть всі контакти, там буде вся повна інформація. Пишіть туди, вам дадуть повну інформацію з приводу автомобілів, з приводу партнерки, як підключитись, як почати працювати, які документи для цього потрібні. Автомобілі також, звичайно ж, дуже великий вибір. Це від Пріусів 30 до нових Корол, також є Пріуси плюси, щоб ви могли взагалі їздити на всіх категоріях. Це Uber Green, Uber XL, Uber Comfort. Тому, друзі, звертайтеся, ви будете задоволені. А я на цьому закінчую, їду спати. І всім удачі, і наступні відоси будуть дуже-дуже цікаві.